Уявіть людину, яка щодня спускається в глибоку шахту. Вона працює в диму, пилу, темряві, виснажливо, з ризиком для здоров'я та життя. І в кінці кожного місяця вона отримує заробітну плату, справедливу винагороду за свою працю. Апостол Павло проводить глибоку духовну паралель і каже: адже зарплата за гріх – смерть. Гріх – це не просто помилка чи слабкість характеру, це свідомий бунт проти Бога, добровільний вибір жити поза його волею, здійснюючи беззаконня. І результат цього вибору – зарплата, яку неможливо уникнути – смерть. Не лише фізична, але насамперед духовна смерть, тобто вічне відділення від Бога, джерела життя, любові та світла. Цей вірш змушує кожного задуматися, чим заповнене моє серце, мої думки, мій щоденний вибір.